Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Найближчим часом в Україні ще буде сухо та тепло, однак вже у суботу стане трохи свіжіше, а на Великдень, 5 травня, почнуться дощі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила відомий синоптик Наталка Діденко. Найближчими днями переважно тепло, хіба в суботу трохи посвіжіє, каже синоптик. У неділю, на Великдень, у денні години пройдуть короткочасні дощі з грозами у північних областях, на заході, у центральній частині та на Харківщині. Водночас на півдні, на Луганщині та Донеччині, за словами Наталки Діденко, опадів не передбачається. У Києві вночі 5 травня буде без опадів, а вдень очікується дощ та гроза. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!